Вітаю всіх на каналі AI no Magic. В даному відео пройдемось по рішенням глибинного дослідження, тобто Deep Research, від таких вендорів, як Google, OpenAI, Perplexity. Пройдемось по рішенням Open Source, а також в кінці сюрприз. Я покажу, який додаток створив з допомогою штучного інтелекту. Це буде найбільш обширний огляд функціоналу Deep Research на сьогодні. Впевнений, що після перегляду ви станете більшими експертами в даному питанні. Підпишетесь на канал і будете розвиватись разом з AI. Тож, поїхали!
Мої друзі Катя і Коля волонтерять з самого початку війни і постійно збирають кошти на підтримку різних підрозділів Сил оборони. Звіти по зборам, звісно, є в інстаграмі на їхньому каналі. Я прошу за можливості підтримайте їх так, як це роблю я. Ось координати, куди ви можете задонатити. Дякую вам. Продовжуємо.
Так, що нам говорить компанія Google про функціонал Deep Research? Ну, перш за все, те, що це персональний асистент, що цей персональний асистент робить роботу за вас, що він виконує багатокроковий план по дослідженням, і вам все, що залишається, це його проаналізувати та підтвердити. Як тільки ви підтвердили, цей агент починає працювати для вас. Ще з цікавого, що дана модель має контекстне вікно розміром 1 мільйон токенів. Давайте подивимось, як ця модель реально працює. Вам необхідно при переході в Gemini Advanced вибрати модель 1.5 Pro Deep Research. Далі безпосередньо вводимо те, що нас цікавить. Зокрема, тут мене цікавить методи та засоби оптимізації пошуку та формування контексту в системах генеративного штучного інтелекту, тобто RAG. Ось Gemini створив нам план. Треба повідомити, які зміни внести. Ось тут він сформував з того, що я надав. Ну, в принципі, нічого надзвичайного він цей план не вніс. Після натискання кнопочки «Розпочати дослідження» отримаємо інформацію, що починається дослідження. Загалом інтерфейс зроблений цікаво, відчувається, що відбувається зараз якась магія. Є інформація, що ось Gemini виконує пошук в інтернеті, переглядає контент на потрібних сайтах. Так, бачимо тут 14 сайтів, різні джерела з того, що я бачу, від Вікіпедії до магістерських дисертацій. Так, отримали відповідь від Gemini. Маємо вступ, мета, методи дослідження, розділ 1, переваги, недоліки, тенденції, комбінування типів пошуку. Непогано. Методи формування управління контекстом, методи управління контекстом, вплив на якість, проблеми оптимізації. Так, напрямки покращення, розділ 2 є, розділ 3 і, мабуть, все. А, ні, у нас є критерії оцінки, можна експортувати в таблиці і висновки. Доволі непогано. Мушу визнати, результат мені цікавий. Є той контекст, який мене цікавить. Є саме та інформація, яка мені цікава для дослідження. Тому загалом 4 з 5, я бачу, можна поставити.
Давайте друге запитання. Задаємо запитання. Він його деталізував. Чомусь він вважає, що мене цікавить доступність і вартість лікування раку в різних країнах світу. Якщо я хочу змінити план, відповідно, я маю таку опцію. І я так розумію, від спілкування з Gemini я можу його змінити. Так, я попросив його замінити. Ось він замінив, тому давайте розпочнемо дослідження. Маємо 67 джерел, збільшується кількість 125. Ми отримали відповідь. Вона генерувалася 10,5 хвилин. По відповіді, так, що таке рак, скільки людей хворіють, тобто певна статистика, методологія дослідження, так, основні методи лікування, хірургічна хіміотерапія, променева, гормональна імунотерапія, таргетна терапія. Ключовий висновок, нові експериментальні методи лікування, які внутрішньоопераційна, внутрішньоселективна, променева, гіпертермічна, КЕТСІ, генна терапія, наноніж, онкологічна вірусна, дендритична вакцина, ксеновакцина, фактори, що впливають на розвиток, спосіб профілактика раку, скринінг, знову рекомендації, вартість лікування. Дивно, я просив вартість прибрати, все ж таки вона є. Перспективи лікування в майбутньому, так, нові технології, вакцини, клінічні випробування, висновки. Так, коли на землі не буде хворих на рак? На жаль, це питання неоднозначне, і до 50-го року захворювання на рак зросте на 77%. Так, висновок і джерела. Доволі хороша відповідь. Є тут і цифри, і який аналіз. Я задоволений. Відверто, друга відповідь мені сподобалася значно більше. Ось. Тобто інструмент від Google Deep Research насправді є хорошим, дає релевантні результати, можна використовувати. Рухаємось далі. На сайті OpenAI ми маємо опис Deep Research. Зокрема, вони аргументують, навіщо вони це роблять. Deep Research створено для людей, які займаються інтенсивною науковою роботою в таких сферах, як фінанси, наука, політика, інженерія, і потребують ретельного, точного та надійного дослідження. Тобто, реалізуючи цей функціонал, вони зменшують час на дослідження і тим самим надають можливість використати його більш ефективно. Deep Research самостійно виявляють, обґрунтовують, консолідують інформацію з усього інтернету. Щоб досягти цього, інженерам OpenAI потрібно було виконувати ретельні завдання з допомогою Python. Тобто, фактично, Deep Research – це певний алгоритм, виконаний на стороні коду інженерами OpenAI, щоб отримати ось цей функціонал. Тобто, взаємодія відбувається з моделлю OpenAI O1. Як використовувати? Тобто, незалежно, що вам потрібно, чи то аналіз конкурентоспроможності, чи на потокових платформах, чи персоналізований звіт про найкращий велосипед для приміських поїздок, ви можете використовувати даний інструмент. Глибоке дослідження може зайняти від 5 до 30 хвилин, щоб завершити свою роботу, витрачаючи час, необхідний для того, щоб піти в інтернет і фактично виконати певний перелік дій для того, щоб надати вам уже сформований результат. Ну і, зокрема, показано, скільки
інформації ви отримаєте при запиті в GPT-4o, що ж ви отримаєте при запиті в Deep Research. Як це працює? Тобто Deep Research було навчено за допомогою наскрізного підкріплюючого навчання для важких завдань перегляду та міркування в ряді доменів. Завдяки цьому тренуванню він навчився планувати та виконувати багатоетапну траєкторію для пошуку необхідних даних, відстежуючи та реагуючи на інформацію в реальному часі, де це необхідно. Тобто, фактично є або агент, або кілька агентів, які виконують ось цей flow по пошуку інформації, аналізу інформації, створенню контенту і наданню вам. Зокрема, в такому тесті, як останній іспит людства, показано, що Deep Research зайняв 26,6% по точності. Якщо вам потрібно здійснити оцінку проходження завдань експертного рівня, да, по економічній доцільності, то вам потрібно іноді 10 плюс годин. Звісно, Deep Research це зробить за 5-30 хвилин. Обмеження, які в нас є. Для користувачів Pro це 100 запитів на місяць. Далі повинні отримувати користувачі Plus і Team, а далі Enterprise доступ. Звісно ж, він буде обмежений, певна кількість запитів. Тож, давайте більш детально подивимось, що нам дає функціонал Deep Research від OpenAI.
Я задав тему, хто я, яка в мене тема дисертаційного дослідження, вона дійсно така є. Мені дуже цікаво, як показує себе цей агент ресерчу, яка специфіка теми, та я надав йому структуру. Ну і це, мабуть, все. Після цього він мене запитав, чи є у мене конкретні джерела або наукові роботи, які потрібно врахувати. Це важливо дійсно для дисертаційного дослідження. Якою мовою має бути цей текст, українською чи англійською, чи є особливі вимоги до оформлення, наприклад, кількість сторінок, формат цитувань, чи є конкретні аспекти додаткові. Я йому сказав, яким чином треба джерела оформляти, які вимоги є до оформлення літератури. В розділ перший на 20 сторінок повинен війти огляд літератури, аналіз сучасних підходів до організації пошуку в системах, методи формування управління контекстом, ну і проблеми оптимізації. Так, він розглядає пошукові стратегії, шукає контекст. Далі він правильно зрозумів, що це взагалі RAG для генеративного штучного інтелекту. Пішов він в Вікіпедію. Так, і, мабуть, що він завершив, на жаль. Так, і того, що ми маємо? Огляд літератури. Ну, непогано тут 100, що я бачу поки. Розширення контекстного вікна, да.
Методи комбінування, динамічно. Так, reasoning acting, да, все правильно. Тобто на основі тих даних, які він сформулював, скажімо так, в доступних джерелах в інтернеті, він зараз формує мені ось цей огляд. Далі йдемо. Сучасні підходи. Організація пошуку, семантичний пошук, векторний, правильно, лексичний, правильно, багатокроковий ітеративний пошук, структуровані бази знань і таке інше. Ось. Далі він переходить до методів. Тут у нас з'явився вже рак, ранжування, фільтрація, анотування, форматування, динамічне оновлення контексту. Ну, загалом виглядає структурно, коректно, грамотно, правильно. Стосовно того, скажімо так, що я бачу, не вистачає додаткових прикладів і фактів. Ну, це можна або самостійно, або йому цю інформацію надати. Дослідження та надай конкретні цифри по методам та способам вилікування хвороб раку. Коли згідно даного дослідження на землі не буде хворих на рак. Цікаво. Так, ось розпочинається дослідження, до речі. Методи лікування раку та прогноз викорінення хвороб. Так, що ми отримали по факту? По факту ми отримали, що його дослідження завершило за 7 хвилин. Він пропрацював 23 джерела, хоча ми бачили 15. Сучасні методи лікування, так, вступ розказує про рак, далі методи, які є, хіміотерапія, імунотерапія, таргетна терапія, генна терапія і інші новітні технології в онкології. Так, окей, онколітні віруси, нанотехнології, персоналізована медицина та штучний інтелект. Цікаво, що тут він скаже про штучний інтелект. Так, кожен пацієнт з поширеним раком можна зробити молекулярний профіль. Окей, і на основі цих даних підібрати індивідуальні схеми лікування. ШІ та машинне навчання допомагають аналізувати великі масиви клінічних даних. Окей, крім того, алгоритми все ширше застосовуються для аналізу радіологічних зображень та гістопатології, що підвищує точність і швидкість діагнозу раку. Віртуальні біопсії, рідкі біопсії можуть вже в найближчі роки доповнити або навіть частково замінити інвазивні методи діагностики. Цікаво, дозволяючи виявляти рак на дуже ранніх стадіях, коли він найлегше піддається лікуванню. Так, нові методи променевої терапії, покращення вживаності та поточні досягнення. Ну, тут певні висновки стосовно тих джерел, що він прочитав, да, оті відсотки і роки, про які я, скажімо так, по діагоналі прочитав. Далі, одним з ключових показників прогресу зниження смертності від раку в Сполучених Штатах знизився на 32%. Ну, знову ж таки, він запакував ту всю інформацію в відповідь в даний розділ, так, тобто висновки щодо покращення виживання. Так, і до поточних досягнень онкології, тобто він сформулював і сформував відповідь, наукові прогнози щодо викорінення раку. Ну і до чого ми приходимо? Який основний висновок? Ось є висновок. Повне зникнення усіх видів раку надзвичайно складне завдання. Так, але поточні тренди дають підстави для оптимізму. Щороку з'являються нові препарати і технології, що підвищують виживаність, і деякі країни вже планують перемогу над конкретними видами раку, як Австралія з раком шийки матки. Якщо прогрес науки продовжиться, то в найближчі 10-20 років ми побачимо суттєве розширення переліку виліковних раків. Завдяки імунотерапії, генним методам, вакцинам та зниження смертності, а протягом наступних кількох десятиліть цілком реальним є сценарій, коли рак перестане бути глобальною загрозою життю, перейшовши від категорії попереджених хвороб. Що я можу сказати? З точки зору контексту він переданий, з точки зору структури вона є коректною. Загалом непогана така обзорна наукова стаття на предмет, от, зокрема, щодо раку. Тобто робимо висновок з даного інструменту Deep Research, інструмент, який використовує декілька чи там десятки джерел, згідно структури чи методу формування і аналізу тексту видає інформацію, так, структуровано. Загалом хороший підхід, доволі непоганий. Чи вартий він того, щоб $200 на місяць платити і отримати цей результат, вирішуйте самі. Тому на прикладі двох наукових запитань, одне з них безпосередньо моє, я є, скажімо так, можу себе називати експертом в даному напрямку. Я вважаю, текст був поданий структуровано. Так, звісно, дослідження я не отримав, хоч як би я не намагався. Інформація і цифри були статичними, тобто симульованими. Відповідно, ну, такий гарний інструмент для написання загальних обзорних статей наукового характеру. Давайте так назвемо. Ось, але інструмент, як на мене, дуже цікавий. Він реально буде допомагати науковцям для такого першого вникнення в проблематику. Чи буде він допомагати пересічним людям? Я думаю, так. От, наприклад, ось дану інформацію відносно раку я почитав. Багато чого для мене було цікавого, нового і ґрунтовного. Зокрема, розумію, що у нас, у людства, є великі можливості позбутися раку в найближчі 30-50 років. Якщо не повністю, то в більшості випадків. Дякую, рухаємось далі.
Нещодавно компанія Perplexity випустила теж своє рішення DeepResearch. Його особливості, ну, це ви бачите, таким чином ви вибираєте DeepResearch. Є дві можливості роботи. Перше, безкоштовно, до 5 запитів на день. Тобто це, мабуть, єдиний вендор, який пропонує цей функціонал повністю безкоштовно. І за підпискою різниця між рішенням безкоштовним та за підпискою. В безкоштовному рішенні використовуються моделі OpenAI 3.5, також свої власні моделі, і також Anthropic. В моделях за підпискою використовується 4o від OpenAI, Claude 3.5 Sonnet, ну і також теж свої особисті моделі. На сайті вказано, яким чином можна працювати, завантажувати файли, PDF, наприклад, так, і коли використовувати цей агент. Рекомендують використовувати для покращення експертного рівня, що вони проводять певне аналітичне дослідження, ну і у вас більше даних. Порівняння, наприклад, по замовчуванню, що ви отримаєте, і при використанні DeepResearch. Тобто це більш структурований текст, це висновки, це аналітика. Для маркетингу рекомендують, зокрема для технологій, різних поточних запитань по впливу, здоров'я, звісно, біографія тих чи інших людей, подорожі. Ну і от приклади стосовно останньому екзамені людства ми бачимо такі результати, що Perplexity не суттєво відстає від OpenAI DeepResearch. На звичайних запитаннях він навіть кращий, аніж інші моделі, суттєво кращий. Ну і по статистиці ми бачимо, що середній час обробки запиту приблизно 3 хвилини, це 8 пошуків і 25 кроків, 42 джерела в середньому. Так? При цьому він видає 1300 слів. Як на мене, дуже-дуже хороші результати показує нам функціонал DeepResearch від Perplexity. Давайте безпосередньо, як це буде в безкоштовній версії. Тобто на сайті Perplexity я переходжу, логінюсь і вибираю DeepResearch функціонал. Задаю запитання щодо раку. Я думаю, що тут буде більше джерел. Попередньо ми бачили від Google 63 джерела. Тому цікаво, що ж нам покаже Perplexity. Perplexity нам знайшло 39 джерел, причому одразу почав генерувати відповідь, прогнозоване захворювання, зниження смертності і таке інше. Це щодо цифр. Далі прогнози щодо викорінення раку. Ну і все. Як на мене, дуже така стисла інформація, немає ґрунтовного пропрацювання, як ми це бачили зі сторони Google і OpenAI. Тому давайте спробуємо ще, зробимо новий тред, знову ж таки, щоб не було впливу на результати. Знову у нас DeepResearch по замовчуванню. Ну, давайте подивимося. Ага, у нас пішло, вже віднайшли 56 джерел.
Perplexity 73, ітого 166 джерел. Відносно самої відповіді маємо вступ, далі аналіз методів сучасних підходів до організації пошуку, проблеми оптимізації, алгоритм оптимізації, таке інше, і висновки. Список джерел цікавий, це просто набір урліків. Результати, як на мене, так собі. В попередньому варіанті було цікавіше. Тому безкоштовна модель дає швидко відповіді, пропрацьовує велику кількість джерел, ось вони тут, дає можливість зрозуміти, які джерела можна безпосередньо самому пропрацьовувати додатково. Щодо самого контексту, він, як на мене, дуже такий скупий. Так, рухаємось далі. Що ж нам пропонує open source? Зі сторони open source у нас є два активних рішення, як на мене. Перше, це на сайті Hugging Face буквально протягом доби науковці, бачите, 977 людей, які беруть участь в даній активності, створили open source DeepResearch. Це безкоштовний агент, сказав, в порівнянні з іншими моделями посередні результати. Далі вони використали фреймворк Small Agents, використали код Agent, так, який буде формувати ці запити. Тобто, що вони використовували? Веб-браузер, типу, як ви знаєте, оператор від OpenAI, аналіз тексту, да, інспектор тексту для прочитування, ну і далі підключали LLM-ку. В результаті вони кажуть, що за 24 години вони створили стабільний інструмент, який показує результати від 46 до 55% релевантності. Це насправді дуже високі результати. І я використав дане вікно пошуку. Ось що в мене вийшло попередньо. Так? Тобто я використав запит відносно методів пошуку. По виводу ви бачите, крок перший відбувається пошук по словосполученням. Далі безпосередньо там джерела, наприклад, Medium.com. Прочитав він статтю, не знайшов інформації. Далі знову пошук. Я так розумію, він проходить по статтям певним і формує оці от знання. Що по факту? По факту в нього було 10 кроків, 11 чомусь помилкою. І відповідь вийшла англійською. Він надав техніки пошуку, як оптимізувати, буквально два речення, яким чином формувати контекст і його оптимізувати. Ну і далі інструменти для оптимізації. Як на мене, відповідь дуже посередня.
Спробуємо, що ж з загальною темою відносно раку в нього вийде. Так, нарешті отримали ми результат. Так, отримали методи лікування, хіміотерапії, імунотерапія, терапії і так далі. 4 штуки. Статистика глобальна, буквально кілька цифр. Ну і відносно майбутніх проекцій, тут теж без змін, без цифр конкретних. Ось і все, мабуть, що можна сказати по Open Deep Research. Далі маємо рішення.
Інше open source рішення, про яке хотів би розказати, називається Open Deep Research. На жаль, як ви бачите, скільки б я не намагався отримати результат, щоразу отримую помилку через обмеження, які є безпосередньо в рішенні. Але якщо подивитися на гіфку, то отримаємо наступний функціонал. Вводите назву, робите пошук, вибираєте ті посилання, які безпосередньо функціонал знайшов, вибираєте, що хочете зробити, наприклад, summary, далі наявну модель і генеруєте безпосередньо вже ось такий ось документ. Далі цей документ записуєте в Knowledge Base і можете використовувати в подальшому при користуванні даним функціоналом. Ось такий функціонал. Що ще в них є на сторінці? Ну, безпосередньо ось ця гіфка, пояснення, що вони використовують, тобто Search Results Retrieval. Дана функція отримує на основі пошуку в Google і Bing дані пошуку, так, по темі. Далі достає контент, я так розумію, веб-скрапінгом. Далі генерує звіт. І далі цей звіт ви можете використовувати безпосередньо у себе в Knowledge Base. Звісно, питання, навіщо його записувати в цей Knowledge Base, а не експортнути в будь-який з форматів, ну, лишається відкритим. Ось. Проект повністю відкритий, посилання буде під відео, зможете подивитися, ознайомитися. Далі я натрапив на статтю дуже цікаву від виробника open source та комерційного рішення компанії Zilliz, рішення, яке називається Milvus. Open source векторна база даних, яка використовується для створення вектору перед відправкою на LLM для RAG. Ось, так от, вони описують, що для створення Deep Research з допомогою open source потрібно використати дуже простий алгоритм. Так? Визначити питання, далі зробити цей безпосередньо research, потім аналіз і синтезацію. Посилання на статтю я теж дам. Відповідно, вони вказують, що можна використовувати векторну базу даних для пошуку і збереження. Ну, для аналізу, звісно ж, потрібно використовувати LLM. Ну і для синтезації бажано використовувати одну з reasoning моделей. Скажу відверто, почитавши дану статтю, я захопився. Мені стало цікаво, а чи можу я особисто створити схожий інструмент? І я згадав, що в мене є підписка на Replit.
І створив буквально за кілька годин ось такий функціонал. Поки тут генерується відповідь, давайте оглянемо архітектуру даного рішення. Архітектура проста. Так? Ми маємо фронтенд від Streamlit. Далі в нас є так званий Paper Generator, тобто генератор безпосередньо документу, який використовує RAG векторну базу даних, в яку записуються дані з Source Collector. Тобто спочатку ми задаємо контекст, нашу тему. Далі, згідно цієї теми, ми шукаємо в наукових ресурсах, таких як arXiv, Google Scholar, інформацію, беремо її, зберігаємо в векторну базу даних. На основі збережених даних формуємо контекст через LLM-ку, поступово достаючи релевантні частини інформації, і уже на сформований таким чином документ повторно для аналізу використовуємо reasoning модель. Я використав O1 від OpenAI, так само відправляв частинки тексту на O1. Для перекладу використовував GPT-4o модель. Так, давайте подивимось, чи згенерувався вже в нас текст в Replit. Додатково для того, щоб в майбутньому можна було працювати з документом як окремою сутністю, я зберіг його в базу даних Postgres. Генерація такого роду документу займає хвилин 5-10. З цікавого можна задавати шаблони, ну, наприклад, оглядова стаття, дослідження чи реферат, і встановлювати кількість слів цільового документу. Тобто, таким чином LLM буде розуміти, чи ви хочете маленький документ, чи документ побільше потрібен. Так, ось, відповідно, чекаємо на роботу, далі дивимося на результат. Оскільки я використовував такі сховища документів, як arXiv і Google Scholar, ну, відповідно, що контекст, будь-яка тема не підійде для даного прототипу. Звісно, в своїх реалізаціях ви можете використовувати інші джерела. Більше того, той самий можете використовувати алгоритм, коли спочатку ви з допомогою пошуку Google чи Bing отримуєте першочергову пошукову інформацію. Робота згенерувалася. Підхід до пошуку, безпосередньо результати, що показують, яка точність. Далі вступ, актуальність проблеми, аналіз досліджень, безпосередньо RAG так розпізнало, невирішені аспекти проблеми, які залишаються, ну і так далі. З ключових досліджень комбінований пошук, формування контексту, основні підходи і методи описані коротко, прогалини навіть він озвучує, методологія, загальне дослідження, процедури та інструменти, обробка даних, далі результати дослідження, на що звернути увагу, інтерпретація результатів, порівняння з іншими дослідженнями, обмеження дослідження, практичні імплікації та висновки. Далі список джерел. Наскільки ви бачите, список джерел близько 18.
І що, як ви скажете, наскільки цей результат гірший за результат від OpenAI? Як на мене, результат за умови використання open source плюс наявні API від OpenAI доволі-доволі хороший. Тож використовуйте ось такий метод, вдосконалюйте його і переходимо до висновків.
Тож для мене особисто Deep Research є дуже цікавим інструментом. А на першому місці я б поставив рішення від OpenAI. Так, на даний момент воно доступне тільки в підписці за $200, але є інформація, що буде доступно також в плюс. На другому місці це рішення від Google, причому нові моделі Gemini Flash, як на мене, показують чудовий результат. Не обов'язково використовувати Research при 1.5, достатньо використати 2.0. Контексту у вас буде багато. Цього буде достатньо для того, щоб зробити певні висновки. На третьому місці, звісно, рішення від Perplexity. Я б сказав, Perplexity тут на першому місці по кількості джерел, і по тексту, мабуть, на найнижчому місці. Далі, як на мене, ідуть рішення open source. На жаль, вони не дотягують до комерційних рішень для даного інструменту. Але, як я показав на власному прикладі, ви можете створювати схожий функціонал безпосередньо і самостійно, маючи доступ до LLM, маючи доступ до інструментів, таких як Replit, та тестувати гіпотези, створювати прототипи, розвиватись і створювати власні стартапи. Тож підписуйтесь на канал, розвитку вам! До зустрічі!